Всім привіт! Україна на зв'язку.
Рішив розкручувати Україну.
Ну а як же?
Все, ти помахали.
Україна понад все. О, наші гарні дівчата.
Україна рулить, да?
Да. От. Нас тут є чим займатися. О. Ну, люди поділи. Тут є такі бурштинові картини продаються різні. Вон. Клас. От. Ковзани, щось ніхто не катається. Цивілізація то класно. Ліля, ідемо морозиво візьмемо.
Платніше. Десь по грошей, бо дітей морозить.
О. Тут бач.
Ти ж бачиш, якраз все багато.
Ну. Все класно. Супер. Просто жити в Україні, насолоджуватися. Просто балдеж.
Ще можна он роботу.
Да. В Америці гроші наколотили, можна сюди прийти, зняти оренду, чимось займатися. От. Є чим займатися. От у нас так само є Колінс, джинси, все як положено. Ну, трохи дорожче, ніж в Штатах. Роблять масажик. Чи що? А, манікюр роблять.
Манікюр. Віталік, гарний, гарний костюм.
Супер. О! Краса яка.
Віталік, ми тобі костюм знайшли.
О, мені не знайшли.
Так.
Ви що?
Бачите, тебе сірого немає.
Диви, який класний.
Ну, трошечки, мабуть, не буде.
Класний.
Гарний, гарний. Тут він під сиве волосся пасує трохи.
Костюм.
Все волосся, мусимо вималювати тобі.
А мене не сиве, да.
Нічого, ми тебе викрасимо.
О, звідки він виніс?
О, 40% на другу річ.
Ти, бігом назад.
Бігом.
Назар.
Ця черепашка
Стоїть 200 гривень.
Дорого.
Це мені 200 гривень.
О. Це, Назар вже вас тут не перший раз виносить іграшки.
Дякую.
За тобою тьоті такі бігають.
Назарчику, не бери, не бери, ти дивися, але не бери нічого.
Можна, але нічого не піщало.
Іграшковий. Малий дуже любить черепашки ніндзя. Правда?
Сина. Ніндзю повісь.
О, тут є класні всякі іграшки. Коротше. Ну, Китай все робить, як положено. Але хорошо.
Але дорогі Китай.
Аня, нашла.
Ну, які дорогі Китай.
А я це
Вон, жінка собі хоче самокатика придбати.
Ні.
Розовий.
Все, діти, екскурсія закінчена.
Все, екскурсія закінчилась.